І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до його хату, бо була в нього дочка, одиначка, якій 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Пішовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою. Спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто торкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як хтось приходить, <coughs> хтось від голови синагоги каже: твоя дочка померла, <coughs> не турбуй убільше вчителя. Ісус, почувши це, озвався у нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшли до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, стань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить стала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікого не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус оздоровляє двох людей. Перше, дочку Яїра, якій було 12 років, якої батько прибіг, бо його дочка була при смерті вже. І друга – це жінка, яка 12 років кровоточила. І тут, дивлячись як на одне, так і на друге, ми розуміємо, наскільки в певну міру ці люди вже були, їхні родичі були безнадійні. Та жінка, яка була кровоточива 12 років, 12 років ходила по всіх лікарів, яких вона могла знайти, розтратила все своє майно, залишилася без нічого. Кровоточивість – це була страшна хвороба у євреїв. Бо євреїв будь-хто, що доторкається кров, стає нечистий на 40 днів. І ніхто інший не може навіть доторкнутися цієї особи. Це і чому вона не могла підійти до Ісуса, коли всі штовхалися і доторкалися, бо вона була для всіх євреїв нечиста. Вона була немов прокажена. І вона так вже жила 12 років свого життя, як прокажена, як відкинута суспільству. І дочка Яїра, яка була така при смерті, що коли Ісус затримався по дорозі на кілька хвилин поговорити з цією жінкою, вже не встиглося, вона вже вмерла. Хочу запитатися, скільки таїнств є в католицькій церкві? Скільки тайнів є? Ну скажіть. 7. О, чув малий голос, хтось ходить на катехизацію. А хто їх може всіх назвати? Ну, хто знає? Ну, хто може хоч одне назвати? Хрещення, миропомазання, священство, подружжя. О, хтось одружений ззаду підкрикнув. Маємо 4. Ще є 3. Ну, що ми сьогодні будемо мати зараз, за кілька хвилин? Євхаристія. І щоб мати Євхаристію, треба мати ще одне дуже важливе таїнство. Сповідь. І залишається останнє. Хто знає яке?
Єлеєпомазання. Я чув, там хтось крикнув за померлих. Я якраз про це хочу сказати. Бо воно так в народі часто звертається намащення перед смертю, правда? Я думаю, що кожен таке чув. Я хочу, щоб ми сьогодні задумалися, що Ісус великим чудом спас цих двох жінок, але реально ті жінки відклали все до останньої хвилини. Ну, ця жінка аж 12 років хворіла, могла піти до Ісуса раніше. Могла скорше відразу піти до Бога. Дочка Яїра, Ісус вже був в місті майже тиждень. Батько прибіг, аж коли вже дочка була ось-ось вмре. І тоді прибіг батько, але давай біжимо, бо то вже треба встигнути. Так часто відкладаються важливі речі до останньої секунди, коли вже немає іншого виходу, аж тоді звертаємося до Бога. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що якщо звернутися до Бога раніше, Він помагає. Він дозволяє, щоб не дійшло до тої крайності. Таїнство єлеєпомазання є намащення не перед смертю, а навпаки, для оздоровлення людини. Але якщо його відкладати, відкладати, аж коли людина є в реанімації, тоді не завжди Бог нам поможе. Не тому, що Він не міг, а тому, що ми йому не дали доступу. Нам треба дозволити Богові нам помогти. Він старається, Він хоче, але деколи ми чекаємо до чудо з неба в останню секунду. Ну, але чому відкладати до останньої мілісекунди? Коли ми можемо раніше попросити про допомогу, і Бог нам поможе. Є один такий жарт, який я, певно, вже не раз сказав, але що був страшний потоп в одному селі в горах, в Закарпатті. І всі починають втікати, а чоловік каже: ні, я помолюся, я вірний чоловік, Бог мене спасе. І стає на коліна і починає молитися посередині свого подвір'я. І збираються там його сусіди і кажуть: слухай, ми втікаємо, давай іди з нами. Він каже: ні, Бог мене спасе, я буду тут молитися. І вода починає зростати. Він вже мусить стати, бо вже до пояса вода. Приходять там рятувальники, теж вже витягають тих, що, можливо, скалічені, чи кому тяжко втікнути. Один підходить до нього, рятувальник в масці вже, він каже: давай, іди з нами. Він каже: ні, не чіпай мене, Бог мене спасе.
Вже до горла. Вже ті, що приїжджають, то вже не ходять, а то вже в лодках плавають по селі. І там є рибалки від сусіднього села, плавають, спасають ще тих, що вилізли на дах, підпливають до нього, кажуть, та давай, влізай в лодку, ми тебе спасемо. А він їх штовхає, чуть не перевертає лодку. Каже, Бог мене спасе, мені вас не треба. Вони відпливають. Проходить ще півгодини, і він топиться. Іде до раю, підходить до святого Петра злосний. Він каже, що це таке? Я вірний, побожний, молився, що Бог мені не поміг? Петро каже, я не можу вам сказати, я закличу Ісуса, Він тобі все пояснить зараз. Приходить Ісус і каже, а той каже, Ісус, ну як? Я так молився, чого ти мене не спас? А Ісус каже, твої сусіди тебе кликали піти. Він каже, так. Він каже, там ти всіх знав? Він каже, ні, там був якийсь чужий. Каже, ну а ти не подумав, що й був чужий між сусідами твоїми, яких ти всіх знаєш з малого села? То я був між ними. Я прийшов тебе спасти, бо ти молився. А ти мене не послухав. Потім другий раз, коли рятувальники, один рятувальник там маску ніяк не знімав. То я був за тою маскою. Я просив тебе піти за мною. Ти сказав ні. Бог тебе спасе чудом в останню хвилину. І коли з сусіднього села прийшли там ті рибалки, був один, що мав такий великий капелюх з сіткою, що сидів ззаду на моторі, то теж я був. Я привів ту лодку до тебе, щоб вони могли тебе спасти. І ти лодку нашу майже перекинув, бо не хотів лізти, бо чекав на чудо. Не я тебе не спас, ти мені не дозволив себе спасти. І тому звертаємося до Бога перед тою останньою хвилиною. Молимося за здоров'я, приймаємо єлеєпомазання, яке є ще одне таїнство для оздоровлення людей. І приходимо до Бога не в останню хвилину, а в першу чергу. І Він нам завжди поможе і про нікого не забуде. Не відштовхуємо Його, чекаючи чудо з неба, коли то чудо може до нас прийти через наших ближніх, якщо ми вчасно попросимо. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї міць нашої промовмо.
Господи, помилуй.